Доброго дня, друзі! Ви на каналі Oselia. Сьогодні пропоную розглянути ідею, як кріпити колеса до прицепу. В даному випадку це у нас Лідер Плюс. До речі, перед тим як продовжити, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Це важливо для подальшого розвитку каналу. Так от, це у нас Лідер Плюс. Так як це прицепи Лідер, в них дишло йде трикутником. І дуже зручно закріпити сюди додаткове колесо. Ось воно фактично стало, кріпиться, і його тільки достатньо прижати, прикрутити до самого прицепа, ну, спеціальним кріпленням. Я це кріплення виготовив самостійно. Зараз відкрутимо. Ось таке кріплення. Зроблено воно з шпильки, і до шпильки прив'язана така ручка, яка держить колесо. Знімаємо колесо. А тут прямо в профілі нарізана різьба. Якщо немає такої можливості нарізати різьбу, то можна приварити гайку, наприклад. Ну, тут, виходить, якраз посередині профільна труба, і дуже хорошо стала і нарізалася ця різьба. Ну, ставимо назад. Ось так. Просто і зручно ми цепляємо запаску на прицеп. Якщо у вас дишло інше, а не здвоєне, ну, прийдеться щось придумати, підварити, щоб колесо розмістити. Так, отже, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей.